Друзі, всім вітаннячка від джентльменів в картузах. Ми зараз знаходимося на Покровському напрямку. Сьогодні п'ятнадцяте травня, день перемовин, день, коли мали зустрітися наш верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський і офіційні представники з інших країн для того, щоб підписати мирні угоди про перемовини, про припинення вогню на тридцять днів. Але тут, на цьому напрямку, під Покровськом, зараз як ніколи відчувається, що мир дуже далекий, що перемир'ям і не пахне, як то кажуть, і в воздухі воно не вітає, не висить. Дуже велика кількість штурмових дій. Привезли окупанти нову піхоту, нових піхотинців, штурми, штурмовиків, і вони просто весь день лізуть, лізуть, лізуть на наші позиції, намагаються проводити штурми. І ми зараз так в двох словах запитаємо у військових в окопах під Покровськом, що вони думають про перемир'я, наскільки воно можливо чи ні, і в цілому, яка, на їхню думку, зараз ситуація під Покровськом. Пан партизан, поділіться, будь ласка, своєю думкою з приводу ситуації і обстановки біля Покровська.
Е, Покровськ являється і надалі найгарячішим, мабуть, напрямком е, на усьому фронті. Е, Тривають запеклі бої. Ворог комбінує атаки піхотою та меха- механізіру- механізовані штурми, але наша брава піхота за допомогою безпілотників все це відбиває і знищує ворогів ще на підходах.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, от сьогодні, вчора, в день так званих перемовин, які мали відбутися, чи змінилась ситуація, чи збільшилась кількість штурмових дій, або може просто кількість ворога збільшилась?
Е, Я думаю, ну, на перш за все, на мою думку, що за останні пару тижнів е, дуже збільшилась кількість штурмових дій. Е, Велика кількість нового особового складу супротивника була заведена на цю ділянку фронту, і наразі він е, дуже активно проводить е, грандіозні штурмові дії.
Дякую. Побажайте щось підписникам.
Е, Я бажаю, щоб це поскоріш закінчилось нашою перемогою та ніколи більше не повторювалось.
Пане Міньйон, сьогодні п'ятнадцяте травня і в Стамбулі зустрічаються лідери країн. Скажіть, будь ласка, яке ваше очікування від сьогоднішньої зустрічі?
Очікування. Е, Головне, щоб Росія приїхала і не придумала собі відмазку, як завжди. А очікування насправді оманливих немає. Е, З Росією домовлятися, напевне, дуже буде важко, тому що, тому що ніколи домовл... домовленості з нею ніколи ні до чого хорошого не, до... не доводили.
Та Росія завжди порушувала свої домовленості. Тому треба знищувати ворога максимально.
Дякую. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можливе підписання тридцятиденного перемир'я сьогодні, чи наразі це неможливо? Ваша думка.
Мені здається, що це неможливо, але, звісно, я в це е, вірю. Мені дуже хочеться, але повторю, що з Росією до- домовленість – це фантастична річ.
Дякуємо. Пару слів для підписників.
Ох. А, допомагайте армії знищувати ворога.
Дякую.